Привіт всім від групи інформатори. Зараз ми знаходимося в Палаці дітей та інацтва і цікавимося у людей, що є для них добра справа. Добра справа це допомога тим, хто потребує лістерші відкритки робити. І ще кекс. Кекс. Но ну, доброе дело, уже то, что мы здесь, в вот дворце, то, что мы занимаемся, помогаем кому-то из родителями, например, прежде всего, мы первую родителям, уже это изначально доброе дело.